У селі Гостра Могила майже 2 години гасили житловий будинок. Полум'я охопило дах, стіни. За інформацією надзвичайників, на пожежу прибуло 9 вогнеборців Ставища, які за допомогою двох спецавтівок ліквідували займання. Про потерпілих не повідомляють. На Олександрійському бульварі патрульні виявили чоловіка, підозрюваного у розповсюдженні наркотичних речовин. Під час перевірки в кишені його куртки поліцейські знайшли 19 пакетиків із речовиною, схожою на наркотичну. За інформацією правоохоронців, протягом певного часу чоловік викликав підозру своєю поведінкою біля під'їзду одного з житлових будинків. Після цього його затримали. На місце події прибули слідчі, вилучене направили на експертизу. Ще одна торгово-офісна будівля з'явиться у центрі міста. Нині по вулиці Ярослава Мудрого між супермаркетом та закладом харчування на ділянці, яка колись належала парку Шевченка, встановили паркан. З паспорта об'єкта відомо, що будівля матиме 3 поверха, заввишки 13 метрів. Загальна площа становитиме майже 1000 квадратних метрів. Земля перебуває у приватній власності. Замовницею будівництва є Алла Пазірук, а проєктувальником Сергій Білоцерківський, який володіє товариством з обмеженою відповідальністю «Володарський виробничо-комунальний будинок». Зведення будівлі триватиме протягом року та проводитиметься господарським методом. Тобто компанія чи організація сама виконує всі будівельні роботи без залучення підрядників. Вже майже тиждень, як у Білій Церкві лежить сніг. Дороги та тротуари у різних частинах міста часто не почищені, через що травмуються люди, а на дорогах трапляються ДТП. Тож, аби мінімізувати неприємні ситуації, важливо дотримуватись правил. На що варто звернути увагу у коментарі надзвичайника Леоніда Кононенка.
На даний час на вулицях міста дедалі більше видно людей якимись травмуваннями, саме там кінцівок, забої плечей, переломи ніг, що пов'язані безпосередньо з тим, що люди підсковзуються, падають, травмуються саме під час ожеледі. Тому хотілося нагадати про звичайні правила безпеки в дану пору року. Це не підходити до краю доріг, тобто до саме бордюрів, вони можуть бути, накопичувати на собі лід і від того будуть більш слизькіші. Обходити бажано металеві кришки люків.
Триматись подалі від проїжджої частини, не бігати по них, це стосується більше дітей. В час нестійких погодних умов, а саме відлиги в день, потрібно триматись подалі від багатоповерхівок, житлових будинків, в зв'язку з тим, що бурульки, які намерзають на будинках, можуть зірватися, впасти вам на голову і от ви можете отримати травми.
З настанням морозів на річці Рось активізувалися любителі зимової риболовлі. Один із них – Андрій. За його словами, на кригу виходить уже не перший рік і робить це лише тоді, коли її товщина сягає 10-15 сантиметрів. Каже, нині вилов невеликий, особливої підготовки не проводить. Просто тепло одягається та бере з собою все необхідне. Водночас рятувальники закликають любителів зимових розваг на льоду бути обачними та неухильно дотримуватися правил безпеки на водоймах.
Перед тим, як переходити на лід, він має бути прозорим, блакитним або зеленуватим. Товщина льоду має сягати не менше, ніж 10 см. Небезпечні місця: оминайте темні плями, ділянки біля берегів, очерету, під мостами і швидкою течією, а також лід під снігом. Спорядження. Завжди майте при собі мотузку, яка має довжину не менше, ніж 15-20 метрів, свисток та рятувальний жилет. Групи. Не виходьте на лід поодинці. Якщо рибалите, робіть лунку на відстані 4-5 метрів. Не рухайтесь по льоду групами. Якщо у вас група осіб, намагайтеся тримати між собою дистанцію для того, щоб не робити значного навантаження саме на місця льоду. Рух. Пересувайтеся повільно, наступаючи на всю підошву, не відриваючи ніг від льоду, щоб не зламати його. Заборонено перевіряти міцність льоду ударами ніг, стрибати на ньому, бігати, збиратися групами та їздити на автомобілі, крім спеціального транспорту, який для цього призначений. Ні в якому разі не вживайте алкогольні напої, перебуваючи на льоду.
Попереду ще багато важливого, тож залишайтесь з нами. А я нагадаю, якщо у вас є для нас інформація чи проблема, яку ви довго не можете вирішити, а у всіх інстанціях вам відмовляють, то телефонуйте нам у робочий час за номером 068 905 06 26. Чекаємо на ваші відгуки. 6 січня у день Водохреща віряни традиційно йдуть до водойм, де освячують воду та облаштовують ополонку, так званий Йордан. Занурення у крижану воду символізує духовне очищення і оновлення, а освячену воду віряни зберігають у домівках упродовж року. У Білій церкві цього дня відбулися традиційні купання. Втім, охочих зануритися цього року було значно менше, ніж зазвичай. Подробиці у матеріалі.
За юліанським календарем 6 січня українці відзначають одне з великих християнських свят – Богоявлення або Водохреща. Саме з цієї дати, з 2023 року, це свято почала відзначати Православна церква України. Богоявлення символізує хрещення Ісуса Христа в річці Йордан.
Водохреще – це таке, знаєте, народне імення цього свята. А саме свято називається Богоявлення. Чому так? Сьогодні Православна Церква відзначає цей день як подію, яка відбулася більше 2000 років назад. Саме коли Ісус Христос у тілі людини прийшов приймати хрещення від Іоанна Хрестителя. І саме чому Богоявлення? Тому що саме тоді Бог з'явився у трьох іпостасях до людей. Тобто, як Бог Отець, голосом з неба, який сказав, це син мій улюблений, в ньому є благовоління. Як Бог Син, саме як Ісус Христос безпосередньо прийшов сам на хрещення, і як Бог Святий Дух у вигляді голуба, який спустився з неба до Ісуса Христа. І саме в цьому Господь проявив, що Іоанн Хреститель дійсно пророк, і що його пророчі слова дійсно мають збутися. Тому що, як ми знаємо, що Іоанн Хреститель був на річці Йордан і проповідував людям про Бога. І в ті часи були первосвященники, які казали, хто ти такий, чому ти це говориш. І він казав, я хрещу вас водою, а гряде той, хто сильніший за мене, і він буде хрестити вас Духом Святим. І прийшов до нього Ісус хреститися і прийняв хрещення від Іоанна. Цим самим він благословив нас.
Цього дня білоцерківці традиційно йдуть до церкви, аби освятити воду. Найсміливіші занурюються в ополонку. Священник Дмитро каже, тішиться такою кількістю охочих освятити воду та навіть готовий до чисельного напливу вірян. Також розповідає про важливість свята.
Ви знаєте, так. І слава Богу, що це так є, тому що це так само дуже важливе свято, тому що свята вода, вона є самим таким важливим аспектом і важливим предметом цього дня. Тому що саме йорданська вода, вона дає силу сьогоденній воді.
Парафіянка Аліна ділиться, не вперше освячує воду та щиро радіє, що Україна святкує Богоявлення за новоюліанським календарем і повертається до своїх традицій.
Стараємося освятити воду щороку. Так що це велике свято для нас. Святкування Водохреща для нас це велике свято, так як це другий святвечір. І сьогоднішній день для людей багатьох стає великим днем освітлення і освячення. Ми сподіваємося на краще, сподіваємося на світліше життя, на те, що <laughs> нарешті буде перемога України в цій війні. І просимо Бога за те, щоб він нам допоміг усім цим. От коли нам сказали, що ми можемо відродити тодішні традиції і святкувати по старому календарю, те, що у нас Історія наша була трохи зміняна, її перенесли, її перероблювали, її забороняли. А через те, що на зараз, на сьогоднішній день відроджується та наша історія, і ми намагаємося слідувати традиціям наших предків. Це дуже хорошо, дуже класно.
На відміну від попередніх років, сьогодні охочих зануритись в крижану воду обмаль. І хоч на дворі доволі морозно, традиційних палаток з гарячим чаєм, бутербродами від благодійних організацій не було. На сторожі порядку перебували лише рятувальники та поліціянти. Один зі сміливців, хто вирішив зануритись у річку Рось на Водохреща, Євгеній, каже, відчуття незабутні та воно точно того варте.
Коли зайшов, то було трошки прохладно, а вже трошки легше.
А ви вперше взагалі сьомий рік поспіль?
Ні, я вже сьомий рік купаюся. Так.
Чи порадите іншим?
Ну, треба настраюватися, треба рішатися, вирішуватися. Пробувати. Нічого страшного немає. Коли виходите з води, то взагалі жарко. Пробую, раджу не боятися, вперед.
А ось інший вірянин радить ретельно готуватися до такого купання та на власний розсуд вирішувати, чи варто занурюватись. Проте самому така традиція до вподоби.
Я прийшов до цього, хтось може у ванні покупатися так же само. Ну, мені подобається це, закаляється організм. Так що так. Все, всіх благ вам, щасливо.
Анна Мельник, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
У краєзнавчому музеї відкрили фотовиставку «Світло сердець», що вшановує пам'ять полеглих героїв та незламність їхніх родин. Її організовували спільно з родинами загиблих військових. Зазначу, це вже друга презентація цієї виставки. Спершу відбулась у бальній залі, що в парку Олександрія. Участь у проєкті взяли 15 родин, а згодом приєдналися ще 30 родин. Долучились до ініціативи низка фотографів, фотостудій, візажистів та небайдужих людей, які допомагали зі створенням образів і реалізацією проєкту. Відвідати експозицію «Світло сердець» можна до 30 січня за тарифами музею.
Для того, щоб зробити світлини, і все це було зроблено на благодійній основі, в пам'ять і, ну, як вдячність для дружин, для матерів наших героїв, для дітей, які залишилися і, да, зростають, на жаль, без своїх батьків, і матері без синів залишилися, дружини залишилися без опори, без сильного плеча поруч. І для нас дуже велика честь приймати в нашому музеї цю виставку і стати Стати осередком пам'яті для наших захисників.
На цьому у мене поки все. Завтра ми розкажемо більше інформації. Бережіть себе, підтримуйте один одного та давайте разом подякуємо ЗСУ та силам ППО за мирну ніч у рідній Україні. До зустрічі вже завтра.